Простатит – це патологія передміхурової залози. Це гострий запальний або інфекційний процес в передміхуровій залозі. Це часте сечовипускання, зниження статевої функції, біль під час сечовипускання, сеча каламутна. Якщо вам знайомі проблеми, цей комплекс для вас. І перше – це фаворит Прост. Він знижує ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів, покращує кровообіг у чоловіків. Фунгіцин – комплекс п'яти гірких трав, який виводить грибок зсередини організму, бо саме грибок стає причиною виникнення запалення. Соняшниковий лецитин – це потужний гепатопротектор та єдиний лецитин, який можна приймати чоловікам. Він гарно чистить печінку, покращує жовчовідтік, а також покращує роботу головного мозку. Незамінний мінерал для передміхурової залози – це є цинк, адже саме цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі. Та свічки Простарин Н для місцевого застосування. Вони знімають набряк, запалення, скорочують позови до туалету. Якщо є аденома простати, додаємо свічки Волеголин. Для замовлення комплексу та консультації пишіть мені в особисті повідомлення або за номером телефону у профілі та бажаю вам здоров'я!